Голова робочої групи Володимир Бешлей, що займається урегулюванням питання соціальних квитків, передусім повідомив: ці пільги діють. І відмова перевізників безкоштовно перевозити пільговиків – це невиконання рішення міської ради.
В межах територіальної громади міста Chernivtsi рішення виконавчого комітету міської ради, рішення міської ради, розпорядження міського голови обов'язкові до виконання всіма. І ви хочете, не хочете, сьогодні соціальний проїзний квиток в місті діє.
Представниця перевізників Поліна Храпчинська переконує, що кожна послуга повинна оплачуватися. Тому підприємці у свою чергу вимагають відшкодувань за витрати на пільговиків.
Прошу вас, не говорити те, що на автобус не несе ніякої нагрузки. Чи він везе 10 людей, чи він все одно моторесурс мотається, точно так же виходять з строю запчастини.
Відтак пані Храпчинська внесла пропозицію щодо виділення адресної допомоги до пенсії для пільговиків. Пропозицію прийняли. Володимир Бешлей запевнив присутніх, що міська рада розриватиме угоди із перевізниками, які відмовлятимуться надавати пільги.
Міська рада, міськвиконком міг би ставити питання про розірвання з недобросовісними перевізниками угоди на надання послуг на відповідних маршрутах.
Відтак на засіданні запропонували, щоб усіх пенсіонерів за пенсійними посвідченнями з 1 серпня перевозили безкоштовно, а перевізникам відшкодувати вартість проїзду пільговиків. Щоправда, ніхто не зауважив, хто буде видавати ці кошти, скільки грошей буде відшкодовуватись, хто за це відповідатиме та звідки фінанси виділятимуться. Тому чекаємо конкретних пропозицій. Ольга Боярчук, Іван Чижик, «Місцевий час».